Так, друзі, вітаю вас на каналі Fish On Lab. Ось такий в мене початок риболовлі з берега. Зачепив я патичок, пальцем не притримав і хапнув бородку. А воно, напевно, легко зараз розпутається. Розпутається і розпутаю та й розкажу, що сьогодні буде діятися. Так, після такого закиду струна йде вже під заміну, вона викрутилась. Не знаю, може її рівняти не варто, не варто. Я зараз швиденько поміняю на наступну і продовжу далі. Та як продовжу? І почну рибалити, бо це був перший закид. Хотів так попри очерет закинути і зачепив гіляку. Ну, 10 хвилин мінус рибалки. Все, снасть готова, продовжую. Так, як кажу, не продовжую, а починаю рибалити. Так, починається та берегова тема. Хочеться біля очерету закинути, а виходить в очерет.
Так, друзі, сьогодні 13 вересня. Сьогодні рибалка буде з берега, так як я говорив. З берега, ну, буду розвідувати нові місця. Я тут був колись, один чи два рази ловив. Але точно де щука, як вона себе на що клює, я на цьому озері не знаю. Тому зараз буду експериментувати трохи. І тут я, коли йшов, тут замітив дуже-дуже багато малька. Це, можливо, ще не той час, коли мальок групується, значить там щука. Але думаю, варто попробувати. Маю охоту сьогодні половити на 150, на 15 см такого джерка з фіма. І подивимося, що з цього вийде. Так, по корягам, по траві я абсолютний ноль на цьому озері. Ще й поставив такий досить глибокий джерк. Досить швидко тонучий. Але нічого, швиденька зараз проводка. Вода ще не настільки охолола, щоб робити там, не знати, які величезні паузи. Будемо пробувати. Будемо пробувати шукати гарну активну щуку. Як могли замітити, я вже кидаю на середину озера. Також буду джеркувати і на відкритій воді. На спокійно буду собі проходити кусочок за кусочком, обкидувати. Що там, мілина чи що? Чи траву чіпанув? А ну, я тут затримуюсь і трошки половлю. Зараз, може, поміняю трошки менший джерк, тому що я практично відразу чіпанув там траву на середині озера. Так, дивись. Половив я на глибоко тонучий джеркбейт. Гарно зачепив міцну корягу, тверда.
Дивися. Так. Чуть-чуть розігнуло гачок, але джерка я врятував. Буду знати, туди не закидувати. То велика щука, друзі. То велика щука гарна влупила. Дивіться, що робиться. Моментально. На великого свіма, друзі. А ну що у нас там? Ну, гарна щучка. Гарна щучка. Ось, друзі, дивись, яка гарна щука. Так, ну що тут сказати, початок взагалі зовсім непоганий, гарна щучка була. Дуже сильний удар. Дуже сильний удар. І зачепилося було на два трійники. Тобто вона хотіла повністю проглотити цю величезну приманку. Так, на початок азарт щука дала, тепер є дуже велике бажання ще половити. Так, там два таких пенька, рівень води впав. І там колись одного з них, я пам'ятаю, там є якийсь мій один воблер. Це було дуже давно. Але зараз попробуємо ще тут трохи обкидати. Тоді, коли я колись ловив, тоді тих пеньків видно не було. Ну і моментальний зацеп, мінус воблер. То було опасно. Я ж бачу, що там патик торчить з води, а Іван туди закидає.
Так, поки що хочу розказати так чуть-чуть коротенько про цей воблер. Довжина 15 см. Вроді змальовано з Вестіна Свіма і зробив таку версію. Не пам'ятаю, скільки там шумових камер, мабуть, 2-3. Шаблон, напевно, є на каналі, я вже його коли зробив, зробив собі ще одного, бо там того втратив. І воблерок 24-го року. Такі старі запаси, але з тих великих, що в мене є, в мене ось такий один великий є. Одне клювання і зразу щука. То воблерок розловлений, та й продовжу на нього далі рибалити. Дуже приємно ловити такою вагою, вага там більше 100 грам. Легесенько закидаєш, а воблерок летить дуже далеко. Пару зацепів мав і на даний момент вдалося його врятувати. Але ще є більше половини озера допройти, мабуть, або я його втрачу, або зловлю ще одну щуку, <laughs> ну і третій варіант, або нічого не зловлю. Йду далі. Після тамтої щуки я вже, дивися, вже майже 11 година, о 8 годині я приїхав. І після тамтої щуки ні одного більше контакту зі щукою не було. Щось хожу, хожу, кидаю, кидаю і нічого. Зараз щось там пізніше передають грозу, ну дуже страшно парить. Зранку було так гарно, свіжо, а зараз дуже-дуже жарко. І, можливо, в той момент щука зробила паузу, щоб зараз пожерти перед грозою. А так то ні одного контакту. Навіть поверхня води, тишина, дуже-дуже дрібна рибка десь не плюхкається і все. А щоб такого, що з якоїсь активності щуки на воді, я не бачу.
Тоді я гарно попав так під самий другий берег, під дерево, там, де сиділа щука, і вона моментально на реакції своїй клюнула. Гарно клюнула на два гачки і подарувала дуже файний початок, який перетворився просто дуже спокійну рибалку. Рибалку в такий початок осені. Це є початок, перехід такого літа до осені, де щука буде починати набирати свою вагу. І є великий шанс на велику приманку зловити свого цьогорічного трофею. Цьогорічний в мене трофей був весною, на початку весні навіть дві щуки по 102 см. Добре, ще один закид і йду далі. Камера включена чи ні? Включена. Нараз клюнула, не засіклась. І то другий раз клюнула. Камера була виключена, не знаю, чи покльовку я зняв, чи ні. Так, друзі, друга щучка з берега є. Дуже симпатично клюнула. Гарний сильний удар був. Я підсікаю чути, що щось було важке, і моментально воно зійшло. Тобто я витягнув її з рота. Але під час того моменту, коли я цикав, включав камеру, щось там не пам'ятаю, чи вудочкою ще щось це, і вона добила просто. Ще раз вдарила, і я її витягнув. Щука до 60 см. Трошки менше, ніж попередня. Але є друга щука на великий джеркбейт з берега. <laughs> Провокує вона вже хоче їсти. Вона вже хоче їсти, друзі.
А ти подивися, що можна знайти ще. Можна знайти вечерю. Дивись, один молоденький грибок. Дивися, тут ще два. І тут ще. О, дивись, три гарних, дуже молодесеньких козарика. Ще подивлюся зараз, тут може ще якийсь буде, ще би таких два-три. І вечеря. Та яких два-три, подивись. Подивися. Ще один. Йой, там багато. <laughs> Тут дивися, ще один. Тут ще один. Там гарненький, там маленький, там маленький. Дивись, грибочки будемо збирати, а не щуку ловити. Дивися, друзі. Дивися, два братика там. А? Тут ще шляпу візьму, його згризло. А тут що робиться? А тут просто на відкритій галявині, дивися, ще один грибочок. Такий красивенький. Подивися, який в мене гарний улов. Супер, супер, супер. Дуже смачна підливка буде з бульбочкою. А, як пахне гарно. Свіжачок. Так, друзі, грибочки є, кулька я не маю. Риби забирати рибу я не планував, тому не маю кулька. Фу, тепер тягатися мені з тими грибочками. Трошки вправо-вліво я пройшов 10-20 метрів. Більше нічого немає. Тут такий висип на одному місці був, купка таких гарних грибів. Тож, там ще маю спереді пару гарних місць, та йду до машини, там, напевно, маю якийсь кульочок. Якщо нічого більше не клюне, то ще подумаю, чи ловити далі, чи піти десь в інакше місце, чи не завершити сьогоднішній такий гарний день з поки що не втраченим воблерком. Йду далі.
Ну, подивися, що я ще знайшов. Чи то алича? Ні, то алича, я думав, що козарик червонюк. А що не з'їсти? З'їсти. Так, я щось тут розказую про гриби. Давай щуку ловити. Ой, друзі, було гарне клювання. Ой, яке гарне клювання було. Ану, давай ще раз попробуємо. Не попала по трійникам, але сьогодні щука гарно дуже добирає. Можливо, ще раз привалить. Так? Давай. Ох ти ж. Ох ти ж. Та я, якщо що, я в воду залізу, тут пів метра глибини, думаю. То не була щука, то був, напевно, ось це от величезне дерево. А що я там розказував про те, що я не втратив воблера, так? Не втратив. Не втратив. Йдемо далі. Та ж звідки там ті коряги беруться, я не знаю. Дивися, скільки раз я вже чіпаю ті коряги. О. Головне не підсікти, і <laughs> все буде на 90% добре. Дивися, гак вигнутий, я далі ловлю. І то той самий гак, що цілий час. Ну так, він йде рівно так і зачіпає якір. Що мені з тими грибами робити? Я їх цілий час ношу і ношу.
Дуже гарна гра на рівномірці. Але сьогодні я не рівномірю. Сьогодні я джеркую. Ні, ну гриби грибами. Ну персики. Ну це вже шок. <laughs> Дивися, персиків багато. Гарне таке невеличке дерево. Клас. Ще не достигли. Як не достигли? Такі вже съедобні. <laughs> А так проходжу ще. Там, де ловлю, шукаю гриби. То какахи всюди. Сруть. Це щука чи що? Та ти що? Дивися. Яка пружина. Але удар був гарний. <laughs> Добре, друзі, то вже є перша година дня. Надзвичайно, надзвичайно жарко. Ніби так 20 з чимось градусів, 25, але перед грозою страшно, страшно парить, досить. Неможливо навіть рибалити. Жодного клювання вже досить давно я не отримав. Ну як не отримав? Після тої останньої щуки ні одного клювання. І щось сидіти ще ловити. Я і так до грози не маю часу ловити, мені вже зараз друга година, це макс. Мені треба буде вже їхати. Ну і що, друзі, ось така рибалка з берега на 15 см джерк. Досить такий великий, шумовий, дуже великі хвилі дає. Не втратив його сьогодні. З більше 5 зацепів було таких грубих, але щось там хлюпається, але вдалося всі витягнути. Ще пару раз отам позакидаю поміж ті всякі лілії там.
На даний момент мені виходить тільки закидувати в лілії і не дуже добре проводити. Добре, друзі, я ще пару раз покидаю, але на цьому це відео буде закінчене. А я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових відео. Нове відео в планах наступне це буде або маленький джерк, або вже почну воблери трошки тестувати такі з силіконовим хвостом. Щось там в планах вже в розробці є, щось там вже готове навіть до малювання. Так що буде цікавий наступний контент. А щоб не пропустити, там підписка, дзвіночки, коментарі напишіть. І так далі. Все. Па-па.